Стосунки у нас не паралельні, а послідовні. І що в стосунках нам треба вирішити купу карми, і тому ми зустрічаємо партнерів, з якими ми цю купу карми будемо вирішувати. Але коли ми заходимо в стосунки з надією, що нам там буде комфортно, і що нам там буде класно, і що нас там хтось зробить щасливими, то це обман, це неправда, такого не буде, таке не відбудеться. Коли у нас відбувається конфлікт, конфлікт буде нам показувати, що в чому ми маємо помінятися. Ми маємо помінятися, а не в чому ми маємо поміняти свого партнера, або на що ми маємо поміняти свого партнера. Конфлікт відбувається для нас, для того, щоб ми в собі щось змінювали. Якщо ми займаємо позицію таку егоїстично комфортну, да, що ми хочемо, щоб нас насолоджували і нам все давали, то тоді ми будемо розглядати конфлікт в партнерстві, він винен, його треба поміняти. І ми <coughs> замість того, щоб змінювати себе, змінювати свою карму, ми будемо намагатися змінити партнера. <coughs> І якщо ми входимо в наступне партнерство, а карма у нас не змінена, у нас такий самий партнер буде. Ну, він буде відповідати нашій кармі. Він зайде з нами в ті самі стосунки. Ми знову з ним почнемо все спочатку. Ми дойдемо до моменту цього конфлікту, і все. І якщо до нас не дійшло, то ми станемо знову на одні ті самі граблі. Так у нас буде другий шлюб, потім у нас буде третій шлюб, четвертий і так далі. Ні, ясно, що в якомусь моменті ми зупинимося і типу заб'ємо на все це. Ай, хай він живе як хоче, а краще взагалі, як мені зараз розказують, ну, я там по фестивалям їжджу і консультую зараз багато людей, то мені розказують, нафіга той шлюб? Так класно жити самій. Вообще. Ніхто тебе не достає, ніхто тебе не трогає. Ну, ніяких тобі дратівників. Супер, так класно жити самі. Та ні, не питання, окей. Ну, живіть. Але це деградація.
Коли ж ми заходимо в стосунки, розуміючи закони карми, розуміючи, як це все складається, і коли ми стикаємося з першими проблемами, конфліктами, ми починаємо думати, як, для чого цей конфлікт мені, що він мені має показати, що я маю в собі змінити, де мої слабкі сторони. І я починаю розбиратися із своєю кармою, по-чесному, із своєю кармою. І тоді нафіга мені змінювати партнера? Може стати таке, що я свою карму змінила, а партнер не підтягнувся. Партнер, ну, якби відпрацював, да? І я змінена, з ним можу розлучитися, тому що в мене попереду ще є, ну, кармічні зустрічі, які відповідають мені, яка я сьогодні є. Не та, яка я була, а та, яка я є сьогодні. А той партнер, який ішов зі мною, він зараз зі мною вже не конектиться. Не конектиться не тому, що мені з ним некомфортно, і мені там погано чи ще щось, а тому, що я йому заважаю. От і все. І я йду в наступні стосунки. Спокійно, без оцих, знаєте, як там, істеричної любові, ну, якихось дивних рішень, ну, якогось такого, ну, ви знаєте, да, цю поведінку жінок, які закохані.